Далі йдемо. То, що так всім дуже сподобалося, це кран під П Н Д трубу. Зараз, друзі, ми робимо новинку. Зараз давайте розкажу про цей кран. Дивіться, яка краса. Кран під П Н Д трубу з великою головою. Я на ньому вже скакав, на ньому пригав, нічому йому немає. Тобто дуже-дуже міцне, е, міцна м, оболонка. Е, всередині теж немає жодного вкраплення. А що хотів, друзі, сказати? Якщо у вас тонка труба, тонкостінна, а у вас може бути так, що ви от так піджали, бачите, і у вас ще тоньша труба, і може зіскочити гаєчка. Ка- Кажу вам лайфхак, просто знімаєте гаєчку, іншу сторону надягаєте, все працює. Але ми зараз е, це питання, це не критична проблема, але ми це питання підняли. І зараз ми робимо вже нові, вони будуть на лютий крани, які вже будуть, просто у них буде більша різьба. І буде ще е, легше піджати. Але це буде той самий кран, тому, друзі, будь ласка, кран якісний, міцний, е, коштує п'ятдесят штук сімсот, е, сімсот двадцять гривень. Давайте так, десять штук сто сімдесят дев'ять, п'ятдесят штук сімсот двадцять, е, сто штук, е, грубо говоря, тринадцять гривень за штуку, е, п'ятсот штук е, одинадцять сімдесят, е, і там від тисячі штук додаткові знижки, я вже не пам'ятаю, скільки коштує, десь е, під е, десять з чимось гривень. Це під такий, е, лей- е, під такий кран.